Любі мої, всіх вітаю. Скільки раз я собі казала, що не буду замовляти таких посилок. І все ж таки не втрималася. Це воно все-таки не втрималася. Розумію, що не права, не знаю, що тут. Ну, це ж находить, бува така хвилина. Щось хочеться. Не зрозуміло, що. Ну, будемо дивитися. Забрали з чоловіком, поїхали, відправила посилки усім, хто просив. І скоріше всього, що це дно, що ми неправильно її з чоловіком несли. В нього рука болить, у мене остеохондроз воспалився. І отак. І отака посилка. Ой. Ну, будемо дивитися. Так, частково, можливо. Так, телефон. Треба воно мені оце було? Ну, ви мені скажіть. Воно мені треба, оце така непотрібна абсолютно річ. Ой, буду ставити на підлогу. Так, ну це фоторамки абсолютно новенькі. Так. Це вже точно перед вами обіцяю. Ну, це футлярчики якісь, органайзери. Обіцяю перед вами, що більше точно не буду. Це теж органайзер новенький якийсь. Точно більше не буду замовляти. Ну, це якщо для діток, то це дуже гарна річ буде для Дімасика, для мого онучка. Да, це дуже гарна річ, оце цьому я рада. Ще ось такі органайзери. Оу! О, супер! <laughs> Супер! Друга річ, яка мені потрібна. Так, оце що? Це якісь лоточки. Не знаю. А, тертушечка. Терочки, дивіться, такі, да? Терка і лотки. Ну, добре, розберемось. Що це в нас? Це в нас волосся якесь. Або, ну, такі блискітки. Ну, так, це пакувальний папір. Таке завжди треба, якщо це пакувальний папір.
О, дуже потрібна річ. У мене така одна є. Так, цьому я рада. Це в нас що? Це в нас записничок. Записничок. Так, для дівчинки. Це прикраса якась. Так, ось така точнісінько річ у мене є. Уже, ну, я купляла. Оце я не знаю, що це. Скоріше всього, якась форма. Що це? Не знаю. Так, ну, це щось гарне. Ну, це пластиковий стакан. Ой. Так. Ну, така непотрібна річ. Ось такий букет у горщику. Ой, господи. Сама на себе сердита. Так, це щось, якийсь посуд. А, попільничка. Бачите, така попільничка. Ну. Далі. Ой, ой, яка краса! Ну, це щось наклеєно, там треба дивитися клеймо. Ой, ну це справді краса, це такий молочник з позолотою. Ну, це гарна річ. Це гарна. Так. Так, парасоля. Парасоля новенька. Ну, це квіти. Термос. Ну, термос це таке, що треба. Хоча, мабуть, десь є в мене такий. Ну, так, оце, не знаю, якась пляшечка. Якась пляшечка, можливо, для води ємність. Так, це у холодильник, наскільки я розумію. Так. Гарні такі чарочки. Є з малюнками, є без. Так. Пишуть щось мені дівчатка.
Так, мало я собі. Так, ну це теж пакувальний папір. І ось теж, наскільки я, можливо, це і не пакувальний, можливо, це якісь, знаєте, скатертини, то все роздивлюся досконало. Це картина, знак якийсь. Бо він залізний, металевий. Це також чарочки. Буду на цю сторону класти. Ну, це до цієї штучки запчастинки. Ось такий підносик пластиковий. Так, це теж чарочки. І це все чарочки. Багато їх наскладали. Ну, будемо дивитися. У мене чарочок багато. Так. Не знаю, що це, картина якась. Для діток. Так, ось цікаве горнятко. О, ну це да, це порцеляна. Це порцеляна. Порцеляна якісна, он клеймо. І така дуже гарна кружка. Можливо, до неї є і блюдце. Будемо дивитися. Так, ось така ємність. Скоріше всього, мабуть, для води, да? Фляга така, теж вона новенька. Так. Стільчик. <laughs> Я буду так. Стільчик для рибалок. Це ще чарочки. Так. І це чарочки. Ось щось дуже гарне. О, це гарне. Так, це для чайних ложечок підставочка. І ось таке блюдо. Ну, це гарне. Я так, вибачайте, що я так показую, тому що ж самі розумієте, однією рукою. Ну, свічки. Ну, самі актуальні речі. Тут, до речі, скол. І його зробили, мабуть, тут. Ну, самі актуальні речі зараз свічки для нас. Свічок багато не буває. Так, що це? Ой, це горщик, вазон. Абсолютно новесенький вазон. Так.
Якийсь крем. Буду читати потім докладніше. Ой, це для мене. До речі, дуже гарна річ, гачки. І вони, ну, такі більші в мене є, і менші є, але це ось, тут, бачите, металевий, повипадали. Речі гарні, ну, потрібні. Так, це у нас, судячи по всьому, пластир. Бо там взуття намальоване, пластир. Так, це мило. Мило теж люблю я такі речі імпортні. Це ще ось гачки, був набір. Це ткацький станок маленький. Робить якийсь гобеленчик, бачите? Набір. Але він тріснув вон там. Ну, то можна склеїти. Це такий декор. Декоративна пташечка. Так, щось цікаве дуже далі. Я люблю посуд. Ой, яка краса з позолотою. Ну да, це взагалі. Три таких тарілочки десертні. Дуже гарні. Далі. Далі вазон. Вазон з Ікеа. Ось такий горщик. Бачите, там і дірочки є. Так. Ну, це таке кактусятко декоративне. Горщик дуже гарний. Це таке декоративне кактусятко. Так. Merry Christmas. До речі, це камінь. Це камінь, дуже важке. Така штучка декоративна. Так, мило. Пахне приємно. Бачите?
Ой, яка симпатюлечка, статуеточка, це порцеляна. Ось така красунька дівчинка під тином, під соняхами. Так, ось такі декоративні якісь підвісочки. Так, це ємність для, ну, якщо хто в дорогу, можна сюди щось наливати, вона теж новенька. І бачите, вибачте, якщо якось так показую, не. І це така ще одна ємність. Так, це порцеляна. Така підвіска порцелянове, таке сердечко. Красиве. Щось таке сімейне. Так. Ну тут по звуку я чую. Ось, бачите, да? Дивіться, яка була красива вазочка. Безсовісні так пакують, навіть не пишуть, що тут скло. Ну, от обіцяю вам, перед вами. Кажу, більше я не буду замовляти. Навіть шампуні нема, хоч би був шампунь. Та що це я так показую? Це ось така якась ємність, вона металева, скоріше всього, мабуть, це. Ой, не можу відкрити, мабуть, це теж термос, але відкрити не можу. Так, свічки. Ось в таких підсвічниках, вони підсвічники скляні. Такий набір. Новесенький, запакований, подарунковий. Ну, можна подарувати. Ой. Так, що це? Не знаю. О, це для чоловіка щастя. Бачите, які шурупи. Ну, це таке згодиться. В гараж віднесу відразу. Не знаю, що це якась прикраса новорічна. Вон вона так виглядає. Робиться ніби така вазочка. Так.
Це ось зірочка, але вона важкенька така. Не знаю, з якого вона матеріалу зроблена, вона важка. Можливо, як <clears throat> новорічна прикраса. Ну, так, це ще знову чарочки. Які вони тут? Які вони тут? Ну, я так зрозуміла, що тут чарочок, мабуть, два набори. Гарні. Навіть з позолотою, до речі, щоб ви розуміли. Чарочки йдуть з позолотою. Погано, погано записую, я пальцями лівої руки закривала, ну ви вже вибачте, кому не цікаво, то ну, ось такі ємності, не знаю для чого вони, можливо, для рибалок, для гачків якихось. Так, це крем для ніг. Теж така річ потрібна. Що це, не знаю. Плиточка. Це плиточка. Ну, ось така. Керамічна плитка. І 77. <laughs> Така. А тут іще ось якась є. Номер. В кого 77 номер, бо в мене 15-й. Так, кладемо. Нічого потрібного немає тут такого. І це якась теж непотріб якийсь, скоріше всього. Хоча, бачите, воно електричне. Можливо, це для йогурта, або я не знаю для чого. Хто знає, для чого така річ. Ну, фонтанчик якийсь, да? Професіональний фонтан. Такий фонтан. Ну, ось такий огляд. Любі, вибачте за, можливо, неякісну зйомку, бо одною рукою тримала, другою. Хоча можна було і на штатив підвісити, затупила. Ну, буває таке. Ну, ось такий у нас огляд. Всім дякую, що були зі мною. Всім до зустрічі. Всіх обняла.